Я пам′ятаю той шлях, яким вів мене Бог, кожен крок, і гору, і долину. Пам′ятаю, коли я прийшла на поріг, пам′ятаю, коли він промовив дитино, коли вперше дочкою мене він назвав, коли дім Божий став мені рідним. Пам′ятаю, яка я спочатку була і якою я стати хотіла. Пам′ятаю падіння свої, каяття, і як вперше з Творцем говорила, як раптово змінилося моє життя, як отримала те, що просила. Пам′ятаю й скорботи на вузькім шляху, і як сльози моїм хлібом стали, і які молитви у годину тяжку. Я усе, мій Господь, пам′ятаю, весь той шлях зберегла я у серці своїм, яким вів мене Бог мій спочатку. І я дякую, Боже, що був він таким, а не легшим чи просто інакшим. І я дякую, Спасе, за все, що пройшла, хоч не хочеться все пам′ятати, якби пам'ять помилки, падіння змела. Та не буду і їх забувати, хай камінням лежить на дорозі моїй, щоб Голгофу щоразу згадати, як Христос обмивав мене в крові святій, як умів Він багато прощати, як умів повертати мене до життя, як умів з глибини піднімати. Пам′ятаю милосердного свого Отця, щоби завжди Його прославляти. Я пам′ятаю той шлях, яким вів мене Бог, добрий шлях, шлях до неба й спасіння, серед тисячі легких, широких доріг свою вузьку дорогу згадаю з хвалінням. Амінь.